Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми розглянемо з вами гороскоп, вірніше не гороскоп, а на тиждень прогноз для всіх знаків зодіаку з 9 по 15. Хто просив карту дня, мої дорогенькі, поки що ще ні, на це часу не вистачає. І так роблю між дверима і порогом, як то кажуть. Гаразд. Дивимося, у нас перші овни. Що чекає вас на цьому тижні? Так, тут у нас зірка. Так, зірка. Я трошечки подалі, ви знаєте, що це зірка. Ось, вона трошки оголена. Сподіваюсь, то YouTube так не дуже пропустить. І тут у вас... Ой, дивіться, а як я мішала, що залишилась гумка. Ось. І двієчка. Тобто акцент буде цього тижня у овнів на стосунках, на партнерстві. Це або буде, як би це сказати, якісь бізнесові справи, або любовні справи. Ось, тобто якісь перспективи на майбутнє у вас з'являються, якась надія, якісь контакти через інтернет теж іде по зірці. Тобто хороші такі, але все рівно, якщо стосунки, то надія з'являється, але все рівно тут теплоти немає. Зірка не дає теплоти, зірка дає віддаленість, так, знаєте, не наближайся близько і тому подібне, але дає якусь жевріє якась надія, скажімо так. Медійність може бути, хтось, можливо, вийде в інтернет, зробить свій аккаунт і тому подібне. Гаразд. І, як то кажуть, надія помирає останньою. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, ось у вас сила. Теж старший аркан, сила. Що вона нам може сказати? Що у вас взагалі-то у тельців внутрішня сила, яка дасть цього тижня проявити. Можливо, хтось буде на вас давити, тиснути, переконувати. Ось. Або навпаки, ви до когось будете відноситись з якоюсь пристрастю теж по цій карті проходить пристрасть, якась, знаєте, бажання людиною володіти, бажання людину приборкати, або навпаки хтось до вас. Ось якось так. Якісь випробування можуть випадати вам цього тижня, тому що якщо сила випадає, це, скажімо так, якісь випробування, але по силі ви їх здолаєте. Тепер переходимо до Після тельців ідуть близнюки. Дорогі близнюки, дев'яточка жезлів. Це карта, давайте я зразу з поради почну. Карта радить вам не спішити нікуди, перевіряти крок за кроком, ось, і тримати якусь дистанцію. Це або в кар'єрі, щоб не переборщити, тобто не набирайте на себе занадто багато. І взагалі-то не намагайтеся когось в чомусь переконати, тримайте дистанцію, спостерігайте і дивіться, чи якась небезпека не підійде до вас. Це ще карта, яка нам, як би це сказати, на ті самі граблі можете наступити. Карта також говорить про досвід. Ось, використовуйте свій досвід. Гаразд, тепер у нас ідуть раки. Дорогі раки, що вас чекає? Імператор. Можливо, дійсно за рогом чекає вас імператор, можливо, якісь установи, де вам прийдеться щось собі вибивати, якесь місце, якісь документи, взагалі, або, як знаєте, як біженці, десь свої... Нелегко буде цей тиждень. Це може бути, це з одного боку, з другого боку може бути покровитель. Покровитель, який вам допоможе цей місточок пройти між нормальною людиною і якоюсь посадовою особою, тобто в якійсь установі. Ще ця карта нам говорить, щоб ви діяли якось систематично, були мужніми і робили якийсь план. Тобто наполягайте на своєму, ідіть вперед, структурно, дисципліновано, жорстко. Якісь маєте плани, але не просто плани, якісь, це повинно бути якось серйозніше набагато. Так, я вибачаюсь, в мене дзвінок пішов. Я так не люблю, коли люди мені дзвонять. Пишіть, будь ласка, <laughs> на приватні розклади. Тому що можете мене застати в якійсь неприємній ситуації, вірніше, приємні. Роблю розклади або клієнти. Так, тепер у нас після раків ідуть леви. Леви. Ну, новий початок. В першу чергу, якісь нові знання, кудись ви, скажімо так, не те, що замріяли, у вас якась цікавість, заінтересованість чимось. Це може бути якісь різні мови за кордоном. Хтось захотів за кордон поїхати, наприклад, у вас з'явилась якась ініціатива, якась ідея, щось нового дізнатися, щось нового повчитися. Це можуть бути також ваші діти та внуки.
які зацікавлено задають вам запитання. Ось, якісь новини приємні, більше для кар'єри, більше для соціуму якось так. Ось, нові початки. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, у вас жриця. Жриця говорить нам про бездіяльність в першу чергу, але таку, знаєте, спостерігайте, відчувайте, інтуїцію підключайте цього тижня. І це можуть бути, як то кажуть, у когось може якісь здібності відкритися, у когось може третє око відкритися, якісь таємниці вам можуть довірити, можливо, ви комусь довірите якусь таємницю. Ось, карта така спокійна, і намагайтеся знайти ту серединку, тобто, скажімо так, у вас може викликати якесь відчуття, що ви щось відчуваєте інтуїтивно. Застосовуйте свою інтуїцію, звертайте на знаки якісь, ви знаєте, які знаки, я часто про це говорю. І хтось, можливо, відвідає психолога, ось якось так, або таролога, астролога теж. Тепер переходимо до скорпіонів, так? Ні, терези. Терези. Спочатку терези. Новий початок, нульовий аркан, якась беззаботність, легкий тиждень може видатися з одного боку, з другого боку ви починаєте якусь нову справу, новий бізнес, нові якісь шляхи. Можливо, дійсно ви розслабитеся цього тижня, будете сидіти з дітьми, з внуками, у когось канікули, якось так. Ось, новий початок може бути як в роботі, так і в коханні, новий бізнес, як я вже сказала. Ось, це карта така, знаєте, з легкістю сприймайте цей тиждень. Що би на вас не навалилося, розслабтесь і включайте дурочку. От ще так, от в мене йде, включайте дурочку. Не знаю, сам прийшов, не знаю, не бачила і не чула. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, королева мечів. Королева мечів говорить нам про якісь цілі, про якісь, ну, не просто бажання, плани, цілі, до яких ми йдемо. Тобто у вас буде якесь направлення цього тижня. Ви знаєте, куди ви йдете і навіщо ви туди йдете. У когось буде просто королева мечів, це і свекруха може бути, це може бути зла жінка, це може бути вдовиця. Можливо, це ви.
Можливо, це якась жінка, з якою ви будете мати справу. Ось, це може бути і начальниця. Ось, хтось, можливо, буде требувати від вас якихось відповідей, якихось результатів. Тут, знаєте, королева мечів інколи дуже така требовательна, вимагає багато і строга така, немає ніби як почуттів, як то кажуть, не кам'яне, а льодяне серце. Ось. Але плани у вас повинні бути, відстоюйте своє і не здавайтеся. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, десяточка кубків, прекрасна карта, сімейна карта. Можливо, у вас сім'я збереться цього тижня. Можливо, знаєте, як буде давно не бачились, якийсь ювілей, якийсь день народження, якісь свята. Щось будете святкувати, щось буде позитиву, дуже багато буде позитиву цього тижня. Головне його помітити. Ось, ну, можна сказати, приємні новини, радість, щастя, удача, як на роботі, так і вдома, злагода, все-все-все таке приємне буде. Хтось одружиться, хтось 60 років відсвяткує чи 50, от якось так. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, король кубків. Емоційна сторона, тобто у вас цей тиждень буде дуже емоційним. Хтось закохається, хтось буде просто плавати в почуттях, в інтуїції, в емоційності, прямо так, знаєте, окунулися у водичку, що не типово для козирогів. Тобто у вас козироги – це земля, так? І плюс вода, дуже продуктивний може бути тиждень для творчості, мої дорогенькі. Тому робіть, творіть, дійте. Ось. Хтось когось пожаліє, у когось буде якісь приємні розмови, ось, з приємними людьми. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, справедливість. Це можуть бути суди, це можуть бути якісь розборки, це можуть бути документи. Оце такі слова, які мені от зразу прийшли на думку. Справедливість, вона взагалі-то і правосуддя сліпе. Тобто, якщо ви щось, навіть от ви кажете, ви така хороша людина, то, але цей тиждень піде все по справедливості. Тобто, що ви випромінювали до цих пір, те ви і повертаєте назад. Тобто, в мене таке враження, що спрацює бумеранг цього тижня. Ось якось так. Якщо ви робили комусь добро в ущерб собі, от ви той ущерб і заробите. Вибачайте, що російською, росольською і уською, а не прийшло мені так на швидкоруч нічого. Якось так.
Гаразд, тепер у нас, ну, як то кажуть, прийдеться відповідати по закону. Тепер у нас риби. Дорогі риби, дев'яточка монет. Прекрасна карта. Тобто це і спадщина, це і підвищення по зарплаті, хтось отримає якусь премію, хтось просто побачить, що гаразд, вау, я зробила своє царство, свою клітку золоту. Хтось відчує себе одинокою, але стабільно багатою. Якщо ви чекаєте на роботу, то цього тижня обов'язково вона у вас з'явиться і її буде достатньо багато. Або навпаки, у когось ви працювали минулого тижня, а цього тижня ви будете, ну як би це сказати, насолоджуватися. Ну, тут не вистачає насолоди. Ви будете, як то кажуть, збирати лаври, пожинати плоди цього тижня, мої дорогенькі. Подивимося, що на дні. Ага. Будьте обережні, щоб вас не обікрали і не обдурили на велику суму, дорогі риби. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного тижня, бережіть себе. Кому потрібна консультація, під цим відео буде закріплений коментар. Щасти вам і на все добре!